Всім привіт! З вами психолог Вікторія, і сьогодні я би хотіла нагадати вам про те, що іноді нам здається, що у когось трава зеленіша, ніж наша власна, тому що це може бути взагалі не справжня трава. Тобто часто ми дивимося там Інстаграм, і нам здається, що у всіх все так добре, що всі пари такі щасливі, тільки в нас якісь проблеми або тільки ми самотні. А насправді ми не знаємо, що там відбувається за цими щасливими картинками, які нам показують, і, як на мене, все-таки важливіше це зміст, а не форма, тобто що там насправді всередині, а не те, яку форму нам намагаються показати і в чому нас намагаються переконати. Насправді ніхто ніколи не буде вам показувати, коли у них щось не гаразд, коли є якісь проблеми, конфлікти, завжди будуть показувати тільки те, що у них все добре, все класно, вони страшенно люблять одне одного, цінують і поважають. І, відповідно, ви будете думати, що ось тільки у вас щось не так. Тому основне, що ви можете для себе зробити, це берегти свій внутрішній стан, свій спокій, замість того, щоб думати, що там якось приукрасити все і на люди показувати, як у вас все добре, а насправді всередині ви можете тихо помирати в той час. Тому краще от працюйте саме своїм внутрішнім станом, і він, відповідно, потім буде відображатися і на ваш зовнішній вигляд. І це вже буде помітно неозброєним оком, що ви дійсно щаслива, розслаблена та спокійна людина. Ось і все.